сьомого грудня дві тисячі двадцять третього року, в день пам'яті святої великомучениці Єкатерини Олександрійської та річницю віднайдення мощей блаженного Варфоломія Чигиринського і преподобномучениці Рафаїли Чигиринської, з благословення митрополита Черкаського і Канівського Феодосія, вікарій Черкаської єпархії та благочинний у справах монастирів єпархії єпископ Корсунь-Шевченківський Антоній звершив нічну літургію у Свято-Троїцькому Чигиринському жіночому монастирі. Перед початком богослужіння черкаського вікарія з радістю, душевною теплотою і гостинністю зустрічали сестри обителі, а також священники і парафіяни гонимих громад Івано-Франківської області, які приїхали на свято в монастир.
Честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения, без сравнения Серафим, Серафим, без истления Бога Слова рождшую.
Архієрею співслужили секретар Черкаської єпархії протоієрей Василь Вознюк, ключар Архангело-Михайлівського кафедрального собору міста Черкаси протоієрей Олексій Демченко, духовенство монастиря і гості у священному сані.
Благослови, душе моя, Господа, и не забывай всех воздаяний Его, очищающего вся беззакония твоя, исцеляющего
На літургії молилися настоятелька Чигиринської обителі ігуменія Єкатерина із сестрами. Під час богослужіння підносилися сугубі молитви за здоров'я матінки ігуменії, яка відзначає цього дня свято на честь її небесної покровительки, річницю чернечого постригу та день народження. На літургії також було піднесено молитву за церкву, що потерпає від гонінь. На малому вході з благословення керуючого Черкаською єпархією за старанне служіння к церкві клірики єпархії були удостоєні богослужбових нагород. Протоієрей Олександр Михайлюта нагороджений правом служіння божественної літургії з відкритими царськими вратами до Херувимської пісні. Ієрей Василій Лузан нагороджений хрестом з прикрасами.
Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный,
Наприкінці нічного богослужіння архієрей із духовенством звершили молебень святій великомучениці Єкатерині, після якого єпископ Антоній звернувся до вірян з архіпастирським словом. Від імені керуючого Черкаською єпархією єпископ Антоній привітав ігуменю Єкатерину з днем тезоіменитства. На згадку про святковий день архіпастир передав матінці ігумені подарунок від митрополита Феодосія – ікону священномученика Михаїла Зазимського, захисника православної віри на Київщині в роки радянських репресій. Окремі привітання від єпископа Антонія прозвучали на адресу всіх парафіянок Чигиринської обителі, які носять ім'я Єкатерина.